На місці дерев'яного будинку лише згарище. Трагедія, яка сталася цієї ночі в одному з присілків Нижнього Бистрого, місцевих шокувала. В пожежі загинуло двоє дітей – 2 та 4 років, та їх дідусь. Як могло статись таке лихо, тутешні не розуміють.
Ну, непогані, челядь, пак молоденька. Жіночка молода, були на свадьбі там, та й все. Там дідик був. Дідик із діточками був.
Про родину сусіди відгукуються добре. Діти були доглянуті, хоч родина і не була заможною.
Батько у Москві на заробітках, мама пішла на весілля, бо там у близьких родичів весілля було. Так що вона їх не раз лишала з дідиком. Дідик нормальний був, не якийсь там, ну, нормальний чоловік. Навірно, від того, від шпора. Не знаю, що точно. Ніхто не знає. Не знаємо від чого.
Тутешні кажуть, дідусь в хаті принципово ніколи не палив, тож версію «цигарка в ліжку» відкидають.
Ну, я десь проснулася після часу і полум'я вже било, вже шифер горів, вже страшно був великий пожар. Вже як я туди підійшла, там вже все горіло. Там хто був скорше, то не могли зайти в хату, тому що вже загорілося, все горіло сильно. Пожарна приїхала і міліція вже ранком була, там не знаю хто. Так що вже не можна було. Хата була з дерева, то і горіла сильно.
Хустському міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій повідомляють, інформація про пожежу надійшла близько другої ночі. На місце відразу виїхали дві автівки. Пожежу загасили швидко, однак врятувати людей не вдалося. Тіла загиблих в 70-сантиметровому шарі попелу знайшли вже під ранок. Тіло першої дитини знайшли на ліжку о 5-й, о 7-й біля дверей дідуся і біля вікна другу дитину. Причину займання встановлюють.